Ну що, привіт всім, я вертаюсь. Я думала, чесно, там вже ноль буде підписників, поки я вернуся. Але як було 30, 36, <laughs> так і є. Дякую, що ви зі мною. А я, коротше, зараз їду до Львова. Бо цей, та, я в Україні. Бо мені треба забрати свідоцтво, що я вже пройшла теорію. Бо я здаю на водійські права. У нас ремонти, коротше. І зараз чекаю подружку, вона має по мене приїхати. І зараз ми їдемо до Львова. По можливості буду вам показувати Львів. Звісно, якщо я встигну, тому що я їду тільки туди і назад. Зараз вже перша година. Мені треба до шостої забрати те свідоцтво. А нам ще трошки далеко їхати до Львова. Десь півтора годинки так точно автобусом. Бо ми їдемо автобусом. Не знаю, чи я встигну вам показати, бо ми туди і назад. Точніше, я туди і назад, подружка їде в Польщу. І от, і такі справи. Не знаю, чи я буду часто для вас знімати відосики, але буду старатися. Тому що в мене зараз справ стільки багато, що я вже не можу, не вигрібаю. Але щось мені захотілося знову вести YouTube, скучилася. Хочу вам показувати свої подорожі. Ну, поки що не такі великі, не такі масштабні, але колись будуть масштабніші, ніж зараз. От. Не знаю, я може, як здам теорію, то що? То я, напевно, поїду в Словаччину, і там буде цікавіше. Ми хочемо їхати в аквапарк. Ну що, я дурно купила <laughs> купальника собі. У нас тут, до речі, ремонти. У нас, коротше, трохи пилюки тут. Капець. От трохи роблять. Ну, коротше, дуже сильно пильно у нас. Тому вікна завжди відкриті і завжди у нас ретяг. От. Я вже хочу чим швидше купити собі камеру. Але я не знаю, коли я її куплю. І коли те щастя буде. Я вже хочу на камеру знімати, а не на телефон. Бо на телефон трохи незручно. І ще в нас ця дуже погода якась вітряна, дуже вітер. І тому я в кофті. Тому що в нас холодно. Я вже у Львові, чекаю свій автобус. Не знаю, де зараз має бути. Мені треба їхати на Сахарово. Має бути 41.
Я вже, коротше, приїхала на місце, куди мені треба. Йду забирати свою довідку, своє свідоцтво. От. Я вже йду від будки додому. У нас вже пів, яка? Пів десята, так? У нас так гарно видно. Йду додому вже нарешті зі Львова. Коротше, поїхала. Дурно поїхала. Нічого мені не дали, ніякого не дали свідоцтва, ні нічого. Коротше, просто <laughs> ще й маршрутку просрала. Ну, коротше, в мене сьогодні не день, а якась катастрофа. Я мала сідати на інакшу маршрутку, дивлюсь, якась їде. Так, ладно, сідаю. Ну, що мені було робити? Я тими маршрутками так їжджу тут часто, що я не можу. Особливо в такій пізній годині. Я не знаю, коли ще скоріше йде. Але так пізно я вже не знаю. Десь має ще автобус зі заводу їхати, але я не знаю, коли він буде їхати, якщо чесно. Ну, бо він би мав вже би їхати. От, напевно, їде. Він щось дуже пізно їде, чесно. Не знаю. Надіюсь, він мене не підбере, бо я не дуже хочу, щоб воно підбирало. От там он їде автобус. Такий гарний цей закат. Взяв мене автобус, коротше, поїхав додому. Буду тепер валила, а мені валити 3 кілометри. Але то нічого, я з другого боку рада, тому що в мене є челендж. 30 тисяч кроків, ой, кажу 30 тисяч, 30 днів, 10 тисяч кроків кожен день. Але я приїхала в Україну і, коротше, його закинула. Бо, ну, я після города була така <laughs> замахана. Ну, коротше. Але я планую поїхати в Словаччину і назад вертатися до нього. Тому що я себе так класно почувала після того, як гуляла. Капець. Я себе ще ніколи так класно не почувала. От. Тому на користь, що я йду. Отако. Зараз. Ну, добре, що не темно, до речі. Погода не холодна. До речі, мозолі понабрала, але я купила АТБ пластирі. Звісно, дішманські 7 гривень, але поки що тримаюся. Як щось, то переклею на інакше. От. Так гарно в селі тут. Поля такі. До речі, купила листкове тісто і сир моцарелу, здається. І буду завтра робити такі куркубети, коротше. Я бачила в Тіктоці. Я там взагалі багато рецептів беру. І цей.
І зроблю, коротше, покажу завтра, як я то роблю. Надіюсь, вийде, бо я бачила, то на мангалі роблять і на шампурах. Але в мене буде в духовці, просто на блясі. Подивимося, що з того вийде. Не знаю. Це я йду, і дивіться, як гарно в селі. Поля, ліси, ну краса. Мені ж треба якось навчитися стабільно телефон <laughs> тримати. Так трясеться, як я йду. Зробила собі таку вечерьку. <clears throat> Рибка моя чекає. Ще зі вчора таку обожаю дуже сильно. Крабові палички. Просечко таке <laughs> знайшла. Забула, що я привезла з Словаччини. І ще тут в мене що є? А, ось якісь штучки такі о. Вони якісь гіркі. Не знаю, може, зайде під пивко. А, і того штучка така добра. Чесно, я не очікувала. Взяла подружка, думаю, блін, попробую. Коротше, класно. Все, я вже вдома покупалася. І буду віддихати. Їсти і віддихати. Чао.